Всім вітання. Хотів зробити відео про порядок виконання робіт на об'єкті. Коли зробили хату, накрили, зробили прикриття, а на даному об'єкті дерев'яне, зробили перегородки, поставили мармур, поставили підвіконники, поставили всі пороги, поставили чорнові коробки на двері, на вікна. Заходять гідравліки і роблять всю сантехніку. Показую, як зроблено. Всю чорнову сантехніку роблять. Виводять труби, вставляють гребінки, розводять труби, все по землі. Чи гребінка на теплу підлогу. Тут буде ванна в гаражі. Зразу не будуть робити. Коли вже прийдуть жити, зроблять з гіпсокартону. Всі труби виведені, все приготовлено. Йдемо на другий поверх, подивимося. Тут прийшли труби з першого поверху. Дві труби пішли на гребінки сюди. Тепла зимна вода. Ванна як розвела, душова кабіна. Все зафіксовано до штукатурки. Всі водорозетки. Біде, буде підвісне біде. В стіні от така фіксація, так зроблено з каналізацією. Буде підвісний унітаз в стіні. Так зроблено, це все буде фіксуватися цементним роствором. Коли зробимо, покажу. Будуть розетки стоять, буде два умивальника для нього і для неї. Тут дві труби на теплу підлогу. Погребінка стоїть. І вроді, вроді вже, так скажемо, сантехніки все, і після сантехніків. А, тут гребінку що вам покажу. Так гребінка виглядає. Каналізація все сходить сюди. Сюди. Зараз, а, вийду ще наверх. Зовні і покажу, як піде каналізація. Каналізація пішла вниз і пішла на дах сифон. Тут зведено і на дах. І так вся каналізація зроблена. Виведені труби на кондиціонер. Сюди ззовні. Так. На клімат. Кондиціонер. Ця труба йде з антени. Бачите, наверху я встановив антенну, як показував. І гофро засунули, просунули, пішла всередину і зайшла до центральної коробки. З цієї коробки буде вся, гоф... вся антенна розведена по хаті, в кожній кімнаті, на кухні і так далі. Після сантехніків зайшли електрики. І перше, що роблять, це вставляють підрозетники. Не розводять ні кабеля, нічого. Вставляють сюди підрозетники. Роблять крапку А. І такі о коробки, роздаточні коробки називаються. Зараз покажу, в якій кімнаті зроблено. Йдемо пошукаємо. А, в цій кімнаті зроблено от роздаточні коробки.
І всі підрозетники. Підрозетники переважно біля дверей. Розетка, виключатель і термостат. Тут вже виведено на телевізор, інтернет і електрика. Три підрозетники. Тут гофра зверху вже зроблена, коли ну, поставлять сонячні панелі на дах, сюди будуть сходити. Гофра виведена назовні. Чому повиводили назовні гофру? Бо мають прийти і робити утеплення вже ззовні. Тому повиводили тут, полишали куски, потім з'єднають. Дивіться, всі підрозетники зроблені. Потім будуть всі підрозетники все, все з'єднувати з роздаточними коробками. І через них будуть проходити з'єднання. Ідемо на перший поверх, покажу. Всі підрозетники зроблені, гофра вже зроблена. А робили такі великі дирки, це буде обмін повітря. З тої сторони, з тамтої сторони. Підрозетники отак зроблені. Гофри ще не дали, але вся гофра буде теж по підлозі. А гофру використовуємо різного кольору, різного діаметру. Ідемо ще на поверх під підлогу, ну, підвальне приміщення подивимося. Тут також, бачите, сантехнікою встановили опалення під підлогою, гребінка. Тут трошки не видно, тут буде туалет, душ. І тут буде кімната така, якби офіс, постірочна чи щось таке. І тут буде такий зал, тут буде кухня. Труби опущені, ще немає креслення, що де буде стояти на воду. Тут буде так би для гостей. Стоїть кондиціонер, буде під'єднуватися. Тут ми вирізували двері, вставляли пороги. Тут буде така тераса на вихід і буде сполучена з верхом. Ну, приблизно якось так.